Цей рік стане таким роком операцій нашого загону. Ми вже починаємо застосовувати дрони на оптоволокні. Пілоти являються такою пріоритетною ціллю для ворога. На деяких напрямках ворог просто не просувається. Ми зробили все для того, щоб там було повне затишшя. Треба розраховувати самим на себе, бути без ілюзій і не розраховувати на миротворців. Ми стали, я ж кажу, однією з найбоєздатніших армій світу. Я вважаю, що ми прям робимо такі неможливі якісь речі.
Сьогодні поговоримо з Михайлом Кмитюком, командиром окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Михайло, ваш підрозділ був створений на базі Нацгвардії в липні минулого року, тобто йому вже виповнилось 9 місяців. Якими досягненнями можете похвалитися за цей час?
Фактично ми сформували величезну кількість боєздатних груп. Ми спрогнозували, спланували ротації, тобто ми вчасно людей змінюємо, надаємо їм, да, якісне забезпечення. Ну і саме головне – це те, що ми ефективно підтримуємо бригади, в яких працюємо.
А на яких напрямках працюєте?
Ми зараз зосередились на двох основних напрямках. Це Покровський напрямок та Куп'янський напрямок. Але працюємо також там і на Дворічній, і на Запорізькому напрямку. Але там такі основні зусилля зараз на цих двох напрямках.
А на яких напрямках було найважче?
Фактично Покровський і Куп'янський – це таких два складних напрямки. Прям якщо брати ситуацію станом на вчора, це вчора там 12 одиниць техніки виїжджало, намагалися проводити два штурми за день. І цей напрямок зараз дуже такий інтенсивний.
Угу. Ви в жовтні минулого року знищили російський РЕБ «Борисоглєбськ-2», який коштує приблизно 200 мільйонів доларів. Розкажіть, як це було і на які ще такі жирні цілі ви полюєте?
Взагалі, це була планова операція. У нас було таке детальне планування. Спочатку ми виявили, ми взагалі не могли повірити, що досить близько він стояв до лінії розмежування. Але підтвердивши це, звичайно, ми по ньому відпрацювали. Мабуть, 10 FPV ми туди всадили. І артилерію працювали, і з бомби розкидували, щоб вже його просто знищити. Планові операції зараз будуть проводитися з квітня-травня, тому що ми зараз включаємо засоби аеророзвідки свої, щоб працювати автономно. Тому зараз цей рік стане таким роком операцій нашого загону.
А на яку глибину ви працюєте?
Ми працюємо на глибину до 50 кілометрів, тому що є підрозділи, ну, спеціалізовані, які працюють там і на 100, і на 1000 ми бачимо, які залітають. Наше завдання – це глибина тактичного рівня.
Угу. Чи вдавалося ще якісь такі цілі, як ось цей РЕБ російський, знищити дороговартісні, і за чим от в першу чергу полюєте, на що націлюєтесь?
Я б не сказав, що у нас прям таке відкрите полювання, тому що у нас в першу чергу стоїть завдання – це підтримка бригад. І не скажу, що у нас там був час для якогось там вільного хантінга, і що ми можемо, хочемо полюємо, хочемо не полюємо. Ні, ми просто їх підтримуємо. Але щоб планувати операції, треба знову ж таки зараз заїжджати, планувати. Своя підсвітка потрібна, і фактично вже ми тоді зможемо шукати якісь цікаві, круті цілі. Фактично це просто броньована техніка російська, тому що ми бачимо, що на протязі року техніка вся знаходиться за 20 кілометрів від лінії фронту. Це фактично, це якщо йдуть наступальні дії, так, є можливість вражати та знищувати ворожу техніку. Все інше – це таке полювання на великі дистанції, ну, яким займаються, ну, деякі інші спецпідрозділи. Тому прям сказати, що ми після цього щось революційне таке знищили, то, ну, такого не було, тому що завдання у нас трішки інше.
Угу. А в чому ваша спеціалізованість полягає?
Наша спеціалізованість полягає в тому, що ми оперативно можемо перекидати людей з одного напрямку на інший. Умовно, йде провал на одному з напрямків. Ми можемо оперативно переїхати, відпрацювати, там, стабілізувати цю обстановку, ну, і їхати далі. Тобто завдання просто не допустити так провалу на тій ділянці, яка визначена нашому підрозділу.
Розкажіть, в чому перевага вашого підрозділу? Ви казали, що орієнтовані виключно на технології. От чи можете розповісти, які це технології, який у вас арсенал дронів? Бо я читала, що там мали бути і бомбери, і розвідувальні дрони, і БПАКи мультироторного типу. От який у вас арсенал?
Ну, ми беремо стандарт саме так, це FPV-дрони там, різні дюйми, тобто да, там, від 7 і до, там, ну, там, до королеви шершнів, да, до самого, самого великого. Бомбери також у нас є, ми працюємо, але ми не робимо акцент на бомберах. У нас був акцент виключно на FPV-екіпажі.
Зараз робимо акцент також на свою аеророзвідку, і є декілька екіпажів ударних крил. Ударні крила – це такий складний насправді напрямок, але можу сказати, що ми досягли вже нарешті до наведення на крилах. Такий, можна сказати, в цьому році це як прорив. Якщо воно далі буде працювати, то це досить ефективно можна застосовувати буде на полі бою.
Угу. У вас акцент на FPV. В Міноборони сказали, що в 2025 році закуплять ще 4,5 мільйона FPV-дронів. Чи вистачає того, що виробляють українські виробники, і як ви оціните співпрацю з ними?
Вистачає насправді, і оціню співпрацю так, що дуже класно, що гнучко ми можемо обирати того чи іншого виробника, тому що інколи так було, що один виробник, там, який ще був того року топовий, він за рахунок масштабування, там, у нього падає якість, так? І ти можеш обирати іншого виробника, який тобі, наприклад, дає більш якісний товар. Тому це прям от ця гнучкість, це прям класно.
Чи є проблеми у вас з українськими виробниками, якісь такі, які треба вирішувати відразу на місці?
Прям як такої проблеми немає. Будь-які дрони, треба їх допілювати. Це прям треба виходити з ситуації на полі бою, треба виходити на ситуації, на якому ти напрямку стоїш. Тобто це завжди просто є відповідальна людина, яка цим займається. Тобто вона проводить ще попередню розвідку перед тим, як туди їхати, і вже безпосередньо там його прошиває і робить його під той напрямок, який це необхідно.
Чи є у вас ударно-розвідувальні комплекси типу українських ланцетів, які в росіян наводить зала? Як ви оціните українські аналоги, якщо користуєтесь такими?
Це ударний літак, він не прям як аналог ланцета, але він так само має функцію донаведення. І, в принципі, вже є перше застосування на полі бою підтверджене. Але, знову ж таки, це треба, як у всьому, треба допрацьовувати, допілювати його, тому що, ну, це майже неможливо, щоб просто готовий продукт такий прям, це не MQ Reaper за 29 мільйонів, там, американський, да, який ти просто береш, летиш, і ще не факт, що він долетить. Тобто.
Це вашим підрозділом було вже перше застосування?
Ну, у нас було в підрозділі, да, таке перше застосування, де от ми скоро, мабуть, найближчим часом ми виставимо, як ми відпрацювали по одній.
Чи можете зараз деталями поділитися?
Насправді нічого такого, треба був просто, ну, нормальне планування, вибір цілі. Питання інколи стоїть, Саме в роботі, ну, в інтеграції цього донаведення і конкретного там літака. Тобто це такий складний процес. Умовно, це можуть бути різні виробники, їм треба виробникам поєднатися в одне єдине, так, щоб вони зрозуміли потребу військовослужбовця, що потрібно. От, і от в такому руслі от, ми працюємо. Ну, от є, скажімо так, успішне відпрацювання. Ну, скоріш за все, будуть знову.
Угу. А що знищили?
Просто гармату знищили, але, ну, там прям ефективно і розірвало. Тобто, далі плануємо заходити в глибину. Тобто нам треба було йти від меншого до більшого. Тому що ми спочатку пішли від більшого до меншого, і, звичайно, мали там, да, декілька невдалих спроб. І пішли від меншого до більшого, і якби вже є позитивний результат. Я думаю, він буде далі.
Невдалі спроби – це коли якісь ПЗРК хотіли знищити чи реби ще якісь дороговартісні?
Звичайно, є ряд факторів, які не дозволяють там тобі долетіти. Це або подавлення ребом, це або знищення ПЗРК, це просто коли не спрацювало саме це донаведення, і фактично от, треба спробувати, ну, велику кількість разів для того, щоб був якийсь, ну, цей успіх. Але якщо ми це все-таки доведемо до кінця, то, в принципі, ну, це можна масштабувати, інтегрувати, в принципі, в цілому.
Росіяни зараз масово використовують дрони на оптоволокні. Як ви протидієте таким дронам і чи використовуєте самі їх?
Ми вже починаємо застосовувати дрони на оптоволокні. Насправді протидія дронам на оптоволокні досить складна, тому що вона ж не подавлюється, ну, ні одним ребом. І, звичайно, можна відслідкувати, якщо вони масово застосовують, да, ми бачимо, що ми можемо побачити його там по відблиску цього волокна, в принципі, коли його запускають. Але це також не самий простий такий спосіб застосування, тому що є там і певні недоліки, так, над якими також треба працювати. Просто сказати, що ми маємо дрон на оптоволокні, і ми зараз його прям на 100% застосуємо успішно, ну, не факт, тому що це залежить від місцевості, на якій ти працюєш. Якщо місцевість тобі не дозволяє нормально його застосувати, то як би там не було, ну, не вийде. Тобто потрібна відповідна місцевість.
Угу. Останнім часом військові кажуть, що росіяни застосовують таку тактику, коли, наприклад, садять цей дрон на оптоволокні десь на перехресті і просто чекають, поки підійде якась машина, наприклад, з військовими і так далі. Таким чином полюють Приховано. Наскільки полюють на ваших пілотів, як ви їх захищаєте?
Ну, сьогодні я скажу, що пілоти являються такою пріоритетною ціллю для ворога. Ну, ми проводимо такі досить круте якісне злагодження для того, щоб ну, пілоти розуміли, як взагалі протидіяти цьому, коли висуватися, а коли не висуватися, як діяти, коли вони виявили в детектор дрона, там, умовно, дрон, який летить за ними. Тобто на кожну дію повинна бути протидія. От ми на кожен крок, да, даємо їм ті знання, щоб ну, зберегти ну, наші екіпажі.
Угу. І яке у вас навчання? Це спеціалізоване в школі «Боривітер», я бачила, ваші пілоти навчаються, чи це ще у вас в підрозділі є окремо, якісь тренінги проводяться?
Ми працюємо <clears throat> зі школою «Боривітер», і не тільки з нею ми працюємо. Вибрали декілька шкіл, да, для порівняння, тобто, щоб розуміти там якість цих пілотів, якість цих пілотів після випуску зі шкіл. І проводимо наше велике внутрішнє злагодження, тому що те, що школа дає, це, скажімо так, level 1, level 2, а level 3 – це вже перехід, в принципі, на новий рівень. Це вже наближені дії до бойових. Ми імітуємо умовно, там, коли екіпаж виїжджає на позицію, там, за ним летить FPV-дрон, тобто що йому робити. Люди, які не мали абсолютно бойового досвіду, їм треба зрозуміти, як вони будуть діяти в критичній ситуації. Або взагалі вони розгубляться і скажуть, я не знаю, що мені робити. Тобто ми всі ці варіанти відпрацьовуємо і по факту маємо такі досить непогані результати.
Скільки часу в середньому треба, щоб з нуля навчити пілота?
Якщо ми не беремо БЗВП, просто базовий військовий курс, це зрозуміло, він зараз триває до 2 місяців. То, в принципі, навчити – це одна історія, навчити можна за місяць, але застосування на полі бою, от уже, я вважаю, треба 3 місяці там працювати. Ну і фактично виходить 4-5 місяців, щоб вони вже були на вище середнього високому рівні.
Ви казали, що у вас в підрозділі багато геймерів, які в дитинстві грали в PlayStation. От яким чином ви рекрутуєте людей, як ви комунікуєте, наприклад, з тими ж геймерами, щоб вони прийшли до вас в підрозділ?
Ну, фактично, ми ж не просто кажемо, що ми там беремо геймерів і так далі. Ми ж те, що транслюємо, воно ж повинно відповідати дійсності. І фактично ті люди, які потрапили до нас, тобто ми так само умовно, ну, Даємо їх в ефір, вони виступають. Тобто вони кажуть: ні, ну, друзі, ну, це справді так, я навчився там за такий період часу. І в принципі, ну, і ефективно досить себе застосовують. Тому ми зробили акцент на цих людей, і фактично вони, ну, дають досить класні результати.
Акцент на геймерів.
Ті, хто має досвід так, геймінга взагалі, ну, в дитинстві, в юні роки.
Угу. Це якісь молоді люди, там віком 18-24?
Не 18-24, ну у нас так, 24-33 роки, от такі у нас.
А якщо людина ніколи не грала в відеоігри, все-таки може ж бути виняток і людина може себе добре показувати в пілотуванні дронів? Чи це меншість?
Було, ну, це меншість насправді, тому що прям це складніше людині навчитися. У нас колектив відносно молодий, і у всіх якийсь досвід був. А по суті, це прям, ну, там, одиниці, ті, хто взагалі не освоював, вони літають, от, але це ж питання якості. Ми ж хочемо, щоб це було якісно, щоб це було на високому рівні, щоб це було без проблем. Ну, якщо людина не геймер, вона може встановити, в принципі, симулятор собі і спробувати цей наліт, да, спробувати відпрацювати по різним трасам для того, щоб зрозуміти взагалі, виходить у неї чи не виходить. Якщо в неї виходить, їй це сподобається, і вона захоче йти далі. Якщо їй це не зайде, вона просто залише, втомиться, тому що це інколи така рутина, коли там вже йде нальот за 40, за 50 годин, воно вже прям не цікаво. Потрібен як level 2, да? Хочеться пересісти на живий дрон і працювати вже на ньому. Ну, от головне — це подолати цей наліт, і, в принципі, він зрозуміє, чи в нього є навики до пілотування, чи ні.
Скільки заявок до вас подали?
Ну, заявок прям безліч із других відомств, і цивільних, і, зрозуміло, з таких частин. Але питання ж, ми розуміємо, самого переводу. Тобто це прям треба пропрацьовувати, інколи воно дуже важко. Але ми боремось насправді за кожну людину. Там інколи я особисто їду за когось, прям, якщо він там пілот, я його буду за нього боротися, я його заберу, тому що, ну, він вже мотивований. Це, ну, для нас це важливо, щоб людина була мотивована, і я за нього буду боротися. Ну і кожен так член команди нашої, да, Тайфун, в принципі, бореться прямо от за кожного кандидата, який хоче до нас.
Кого би ви точно не взяли до себе в підрозділ?
Ну, не брали ми точно до себе людей, які не мотивовані, які не бажають, вони просто хочуть або пересидіти у нас, так, умовно, і десь транзитом пройти. Нам такі, в принципі, не цікаві. Нам це стає зрозуміло буквально на якомусь етапі співбесіди, або якщо ця людина вже випадково потрапила і думає, що вона там, умовно, хитріша, так, то вона просто так само транзитом вийде з підрозділу.
От, ну і важко розглядати, я кажу, тим, кому за 45, тому що, ну, хіба він геймер був, можливо, до цього, тоді це інша історія. А якщо в нього не було досвіду, там, то, ну, буде дуже важко навчити його, піде тривалий час на те, щоб він став пілотом.
У вас ядро підрозділу складалося з ветеранів раніше, зараз досі так?
Так. Так, без змін. У нас всі люди, які абсолютно починали, ми презентували загін, всі люди абсолютно залишились і працюють далі.
А процес переведення з інших підрозділів у вас добре працює?
Складно він працює, тому що, ну, з бойових в бойові це прям така задача з зірочкою на сьогоднішній день.
Тобто проблема саме в тому, що командири не хочуть відпускати там кваліфікованих людей в інший підрозділ.
І, ну, це ж нормально, ти ж його готував, ти в нього вкладав. І тут він каже, ні, ну я там, мовно, да, хотів би проходити службу в іншому підрозділі. Я як командир, я б також не хотів би, щоб я б там приділив, ну, велику кількість часу тому, щоб його навчити, щоб він застосовувався, а він просто, да, пішов в інший підрозділ.
Угу. Ви формуєте екіпажі для різних типів дронів. Які екіпажі зараз ще формуються? Скільки ви розказуєте, скільки взагалі у вас є екіпажів, скільки ще потрібно і на які це типи дронів?
<clears throat> Ну, кількість не можу сказати, але у нас вже їх достатня кількість для того, щоб бути тактичною окремою групою. Різні типи дронів, я казав, це ударно-літакового типу, мультироторного типу, FPV екіпажі і, в принципі, типу крило аеророзвідки. От таку кількість ми, в принципі,
От на всі ці позиції ще треба доповнити, так?
так.
Угу. А які взагалі плани у підрозділу надалі? Коли презентувала Нацгвардія ваш підрозділ на початку, ви казали, що це буде команда, яка здивує. От чим плануєте дивувати?
Я думаю, це планування крутих, цікавих операцій на цей рік. Я думаю, це кількістю і якістю людей, які ми залучили і залучимо. Ну, думаю, просто завдання 22-24 знайти ефективних, мотивованих людей – це завдання дуже складне на сьогоднішній день. Тому що якщо брати 22-й рік, там, в принципі, ми ж розуміємо, там всі були там самі, ті, хто прийшов. Зараз треба створити умови для того, щоб люди Ефективно працювали, були мотивовані. Тому, я думаю, основне наше досягнення буде набрати велику кількість екіпажів і причому якісних.
І ви плануєте розширюватися?
Так, ми розширюємося, ну, прям з шаленою швидкістю, ну, не просто тому, що треба розширюватися, просто є попит, ну, на те, щоб люди бажають бути в команді «Тайфуну».
Чи може ваш загін стати окремим формуванням якимось?
Ну, все можливо, якщо, знову ж таки, ми дійдемо до тієї цифри, коли треба буде вже фактично ставати окремим, то я думаю, це можливо.
У вас і достатньо жінок в підрозділі. Ви казали, що хочете навіть окрему спеціальну групу в майбутньому сформувати з жінок. Як себе показують жінки в вашому підрозділі?
Ну, одна з жінок і застосувала досить ефективно там ударне крило на полі бою. Тобто вони, ну, досить ефективно себе показують, тому що вони, ну, досить відповідальні.
Я бачила в одному з відео, розповідала жінка-оператор дрона, що за ніч там вразили майже 100 цілей російських якоїсь техніки. Такі були результати у вас?
Це наша дівчина, вона в попередньому підрозділі, але працювала вона на іншому засобі. Тобто так, ну, така історія була. Зараз, кажу, вона працює на ударному крилі, це трішки складніша, інша історія, яка до кінця ще не допілена. Щоб такі результати давати, треба, щоб цей продукт був вже прям робочий. Ти повинен його дістати, запустити, вразити. Тоді, коли він вже буде допілений на 100%, тоді будуть високі результати.
Наскільки реально створити так звану кіл-зону 10-15 кілометрів, через яку росіяни не зможуть просунутися без втрат, і що для цього потрібно зробити?
В принципі, те, що я говорив, це кількість екіпажів, яка буде знаходитись в даній смузі відповідальності. Є така загальна проблема, там, да, черговість вильотів. Кожен пілот хоче, ну, знищувати, вражати, плюс є ж, додався рейтинг, і кожен хоче бути кращим. Але щоб створити цю кіл-зону, повинна бути, да, у деяких підрозділів є, вона налагоджена, черговість вильотів, неважливо, хто, що там їде, чи яка кількість там піхоти йде. Є там, умовно, підрозділ 1, він вилітає, другий, третій, четвертий, тобто. І тим самим вони не перебивають один одному канали, тобто, І ефективно, в принципі, утримує ділянку. Є ж, ну, так само ми ж знаємо, да, є така загальна проблема, коли просто кожен хоче вилетіти, там, умовно, вилітає там декілька штук, в кого сильніший VTX, той, в принципі, долітає. І тим самим, але буває ж, ну, ворог просто може прощупати, а потім піти в наступ. Тобто, і поки всі вилетіли, а ворог цим скористався і просунувся. Тому от є така важлива, да, черговість вилітів, тому що не тільки ж там один підрозділ, працює там багато різних підрозділів, і от це важливо прям бути в комунікації, щоб ця черговість вилітів була.
Угу. Основна з ваших задач – це якраз захист бригад на лінії зіткнення. От що каже ваша піхота про ефективність вашої роботи?
Ну, насправді вже на деяких напрямках просто ворог вже, ну, скажімо так, затишшя, так? Ворог просто не просувається. Просто я вважаю, це хороший показник, коли, ну, були постійні наступальні дії, так, ми зробили все для того, щоб там було повне затишшя. І фактично, коли там стало питання про вивід, бо я ж гарантую там ротаційність, і мені треба її, ну, провести. Стало питання виводу моїх екіпажів, там, типу, кажуть, та ні, ну куди, ну в сенсі, типу, то вони ж там утримують там, да, важливу ділянку місцевості. Тому я ж там так само, ми швидко думаємо, ну, ротаційність в будь-якому випадку треба провести. Але вже ж і так само ми розуміємо, що на цій ділянці рано чи пізно, ну, знову можуть початися там, да, наступальні дії. То звичайно, що вже хто працював з нами, то не дуже, да, хочуть, щоб ми вже від них йшли. Ну, ніхто ж не дає гарантію, що інший екіпаж зайде, умовно, такий, як наш. Ну, я ж не скажу, що ми прям так завжди, ми ж так само пішли експериментальним шляхом, і в нас були ті екіпажі, які взагалі не літали. І розлітались вони фактично там за 4 місяці, вони вже таки показують високий рівень. І це, ну, не чиїсь пілоти, так, яких перевели, а це наші пілоти, які просто не були пілотами взагалі.
Україна погодилася на припинення вогню з Росією. Це, звісно, зараз поки тільки на морі і по енергетиці, хоча Росія поки цього не дотримується. Чи відіб'ється це якось на лінії фронту? Або якщо би була така зупинка вогню на лінії фронту, що би ви за цей час тоді робили?
Ну, я скажу, що вона накопичує сили, на мою думку. Да, для того, там, умовно, можливо, створює угрупування там, чи ударний кулак для того, щоб в якийсь момент, так, знову нас продавити. Тому вона виграє час і, ну, Це моя, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Якщо все ж таки б зупинилося, ну, я вважаю, треба готуватися, накаплювати сили та засоби для того, щоб якщо все ж таки перемир'я буде порушено, ми були готові для того, щоб цей ударний кулак розбити.
Що конкретно ваш підрозділ робив би за час тимчасового перемир'я?
Ну, він би готувався до війни, він би готував засоби, нові засоби. Ну, просто під час перемир'я це не значить, що ми сіли і чекаємо, так? Ми би, ну, насичували кількість та сили, які нам необхідні для того, щоб ефективно вражати ворога там, да, на тій чи іншій дистанції.
Угу. І схоже, що європейці передумали відправляти своїх миротворців в Україну. Там відбуваються якісь вже дискусії, що було би кращим замінником того, щоб відправляти миротворців. От на вашу думку, який би був кращий аналог миротворців?
Я вважаю, треба розраховувати самим на себе і бути без ілюзій, і не розраховувати на миротворців. Ми сьогодні являємося однією з найбоєздатніших армій світу. Як би там, хто б там нас не критикував чи ще щось. Ну, сьогодні ми зробили в умовах війни, да, ми стали, я ж кажу, однією з найбоєздатніших армій світу. І при всій там критиці якійсь, ну, ми робимо неможливе, по суті, тому що ми стримуємо набагато більшого ворога, який так само інвестує масштабно у виробництво, який став на військові рейки, і ми дуже ефективно йому протистоїмо. Тобто, ну, я вважаю, що ми прям робимо такі неможливі якісь речі.
Угу. Ви служили ще в АТО під час повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення ви знову повернулися у військо. Чи плануєте ви своє життя далі, якщо закінчиться війна, пов'язувати з військовою справою?
Звичайно, ну, я ж прийшов сюди, ну, не просто тому, що так мені захотілося. Ну, просто я вважаю, що ми, ну, не відійдемо від нашого сусіда просто так. Він, ну, з нас не злізе і буде намагатися постійно тим чи іншим способом так затягувати нас у війну. Тому це питання часу, коли він знову буде нас намагатися там знищити.
Дякую дуже, пане Михайло, за розмову.
Дякую вам.